Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Тільки не лінивий в інтернеті, на Ютубі, на Фейсбуці не висловлює свою думку, не попереджує про наступ росіян в лютому місяці цього 2023 року. Розписуються різні сценарії вторгнення з Білорусії на заході України, взяття Києва з Білорусії, намагання взяти Київ російськими військами. Розігруються різні сценарії і тільки. І тільки ніхто не каже, що робити простим людям. Так. А прості люди, на превеликий жаль, не можуть висловити свою думку. Я висловлюю свою думку коротко. Роздавайте зброю, стрілецьку зброю в кожну хату. Негайно. Саме роздача зброї не дозволила взяти місто Київ в лютому місяці російським військам, коли роздали більше 10 тисяч автоматів Калашникова та боєкомплекти. Якщо зброя буде у кожного свідомого українця, в кожній хаті, росіяни Україну не візьмуть ніколи, тому що у них будуть стріляти на вулицях, в лісах, в полях, в ярах. Крапка. Без стрілецької зброї в руках ні українці, ні я особисто, на превеликий жаль, не зможемо нічого суттєвого зробити. Вам потрібен приклад? Будь ласка, Херсон, Херсонська область, Запорізька область, Чернігівська область, коли їх захоплювали, багато людей могли вчинити спротив. І росіяни так би маршем парадним не йшли би. Не було зброї. Нагадую Чечню. Генерал-майор Дудаєв, президент Ічкерії незалежної, роздав зброю стрілецьку з складів колишньої радянської армії усьому населенню Чечні. І вона воювала проти Росії 10 років, трималася. Прохання до влади, саме прохання, як від свідомого громадянина України, висловлюю думку не одної людини. Прохання до влади. Негайно роздавайте стрілецьку зброю кожному мужчині в тилу, незважаючи на вік, особливо 55, 60, 65 років, люди в віці, але які служили в армії і трошки пам'ятають, як з нею поводитись. Роздавайте стрілецьку зброю, і ми не дамо просунутися росіянам ні на метр без втрат, навіть ціною своєї крові. А росіяни заллють своєю кров'ю Кожен сантиметр, метр нашої території. Роздавайте стрілецьку зброю, боєкомплекти. Велике прохання до влади. З повагою.